Всім привіт із міста Героя Харкова. Я, Ігор Жуков, радий поспілкуватися в нашому подкасті «Культурна перемога» з вами і нашим співрозмовником. Сьогодні в нашому подкасті Михайло Крамаренко, відомий у Харкові і за його межами митець. Якщо коротко, фахівець розмовного жанру, був ведучим телепрограм і різноманітних заходів, від концертів до міжнародних фестивалів. Саме його голос до повномасштабної війни Росії з нами представляв президента України в Харківській обласній адміністрації. Вітаю тебе у нас.
Дякую, Ігоре, вітаю і тебе, і вітаю всіх слухачів твоєї програми. Мені дуже приємно бути вашим гостем.
Дякую, Михайло. Михайло зараз знаходиться в Німеччині. Ми спілкуємося онлайн і, е, знаєш, спочатку я хочу згадати нашого колегу, українського і харківського журналіста Олександра Симоненка. тридцятого травня йому виповнилось п'ятдесят сім років. Його не стало навесні, рання несподівана смерть, про яку я, до речі, дізнався від тебе, е, як від друга родини Олександра. І тому, знаєш, е, я, е, нещодавно робив пости у Фейсбуці, було дуже бога-, багато коментарів, спогадів. Е, е, яким тебе, е, тобі запам'ятався Олександр?
Ти знаєш, коли я прийшов працювати на телебачення, тим більше, що я прийшов, ну, мене запросила його дружина Сашина, Ірина, з якою ми товаришуємо ще з юності. От, і коли я прийшов, я вважав себе таким вже досить професійним ведучим, який все вміє, все. І от я побачив Сашка. І для мене це було якесь відкриття, я тільки зараз розумію, що я трошки в нього вчився. Тому що я завжди працював за сценарієм, всім е, здавалося, що я постійно імпровізую, але взагалі це було прописано щось е, раніше. Але Сашко вмів знаходити вихід в самому крутному становищі. Він імпровізував, і я потрошки-потрошки від нього цьому сам навчився. А потім, от завдяки товаришуванню з його дружиною, ми стали зустрічатися е, разом в компаніях, і я побачив, що він не тільки професійний телеведучий, він у зовсім м, чужій компанії, в якій він не знайомий з людьми. Він вмів стати своїм, він вмів стати цікавою людиною, і він вмів стати такою людиною, яку хочеш побачити ще і ще. І тому ця втрата, вона була дуже болісна і для мене, і для всієї моєї родини, тому що ми всі його дуже-дуже любили і дуже жалкуємо, що ніколи цю чудову людину більш ми не зможемо зустріти.
Ну, до речі, Ірина Бекер теж відома журналістка, вона робила програми і «Екобліц» ще з дев'яностих років. І Олександр, так, ну це е, насправді журналіст, е, як, якого я теж пам'ятаю ще з дев'яностих, е, коли працювали в одній тоді телекомпанії з тобою, і з ним, телекомпанії «Тонис-центр», де він починав кореспондентом і став потім редактором служби новин, створив аналітичну програму «Політпрогноз» і провів, е, наскільки я пам'ятаю, перші в історії Харкова політичні дебати у прямому ефірі. Ну, це насправді людина легенда, ну, яка надихала всіх, хто його е, ну, хоч, хоч раз у житті бачив. І тому такий наочний приклад, е, сьома студія, е, де у двохтисячних, коли ми повернулися, і я, і він е, на сьомий канал, на сьомий канал Тонис-центра, він тоді зробив, е, вів ранкове шоу «Сьома студія», і він був, ну, насправді своїм, своїм для всіх, і для глядачів, та, такого, знаєш, ну, всіх, всі, хто пам'ятає, такий е, лисуватий, да, але такий усміхнений ведучий, ну, це запам'ятався, я думаю, всім.
Ігор, я б сказав, що було море позитиву. Від, від нього йшов позитив, а це ж дуже важливо, щоб зранку люди отримали заряд позитиву.
Це насправді, тому що вони, це було таке е, у Харкові приклад ранкового шоу, яке знімалося у прямому етері. Вони у четвертій вставали, там, е, доїжджали і в прямому ефірі там виходили зранку. Тому і він це робив е, щодня. І е, <clears throat> ведучими, співведучими тоді були і Ігор Діденко, і Гліб Тимошенко, які, е, ну, тоді вони з, з командою «Люди в білому» хаї, хаї. А зараз Гліб Тимошенко, він воює на передовій, е, на фронті, е, а Ігор Диденко, він волонтер, е, який відкрив і канал там «Харків Нау». Ну, зараз всі ми, ну, наближаємо перемогу як можемо. А, ну, його смерть все ж таки, ну, після розмови із дружиною його Іриною, це все ж таки наслідок війни. Що тобі відомо про це?
Так. Ти знаєш, це той випадок, коли, ну от, буває так, що люди на війні гинуть на фронті, на передовій, на нулі, як то зараз кажуть. А Сашко загинув, тому що він спочатку був у теробороні. Вони з Іриною їздили, робили все, що тільки можна було, все, що було потрібно. А потім е, воював на фронті його двоюрідний брат.
І Сашко е, з цим братом був пов'язаний дуже такими духовними зв'язками. І Ірина мені розповіла, що коли брат загинув, Сашко сказав, що це для нього все, що йому більше ні для чого жити. Це, це неможливо було повірити, тому що людина, яка дарувала позитив всім, втратила зовсім сенс життя, втратила позитив. І він десь за тиждень, десять днів, він вийшов, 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 і одного дня він не загинув від кулі чи від снаряду, він загинув від цього психологічного стану. Це дуже страшна смерть, мені здається. Його ж всі згадували, коли ховали Сашка, багато було і телевізійників, і радіожурналістів, і всі його пам'ятали. Він залишиться у нас у всіх в серцях.
Ну так, я розмовляв коли з дружиною Іриною, вона казала, що і е, двоюрідний брат, вони дуже стали з ним близькі під час, ну, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і брат його був на фронті, і він е, приїжджав у відпустку, вони дуже такі от е, зійшлися, і сам Олександр, і потім після тероборони, коли вже е, тут відігнали рашистів від Харкова, він і ходив, ходив у військкомат, зі слів Ірини, і, але його записали і сказали, що до нього звернуться, якщо буде потрібно. І тому він і дружині сказав, що прийде час, і, Ірино, я, якщо мене викличуть, я зберуся і, і буду на фронті. Але, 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 але. І оця звістка, да, як вона казала, то тиждень і його не стало. Серце не витримало цих е, переживань. І, ну, це дуже болісна втрата, рання смерть, і, але ж, але ж потрібно жити далі, і світла пам'ять повинна, повинні ми зберігати, зберігати всі.
Так є.
Так, Михайло, ти зараз за кордоном, підкажи, будь ласка, ну теж от е, переживання війни, ну у кожного своя історія. Які твої переживання е, пов'язані е, з повномасштабною війною, яку розпочала Росія в Україні?
Знаєш, Ігоре, спогади, перш за все, це дружність е, людей, з якими ми жили в одному під'їзді, і раптом ми під час перших, під час перших воєнних днів ми разом усі, весь наш п'ятиповерховий під'їзд, ми ночували, бомбосховища у нас не було, ми ночували в підвалі, який нам надала фірма, яка там була. Вони просто дали нам ключі, і ми Лежачи на підлозі, на спальниках, ми там ночували, вдень ходили додому, на ніч знову поверталися туди. І ми зараз спілкуємося з цими людьми, переписуємось, залишилось в під'їзді тільки три квартири, всі інші поїхали. І ми, коли приїхали до Німеччини, ми були дуже здивовані, коли на перших наших волонтерських німецьких курсах, які нам, на які нас запросили, ми зустріли наших сусідів по під'їзду. Навіть за тисячі кілометрів в Німеччині ми знову зустріли харків'ян.
Як е, зустрічали українських біженців, як їх приймали, як сприймали, як сприймають зараз в Німеччині?
До всі німці, як тільки чують перші слова, якими нас учили на курсах, це була, це були слова «Ich kommt aus der Ukraine». Я приїхав із України. Ці слова стали паролем. Коли чують ці слова, всі стараються, вимагаються з нами спілкуватися так, щоб було зрозуміло. Бо коли це розмовна мова, то не дуже зрозуміло, про що кажуть. Вони дуже швидко все це промовляють і не дуже чітко. Як тільки чують, що це ми поруч знаходимося, вони стараються все зробити, щоб нам допомогти. Це дуже важливо, тому що ну, в деяких, в деяких країнах інші умови, але тут такі умови, що нам всі допомагали. Діти біженців, тут був такий самодіяльний дитячий гурток театральний, от, з яким працював режисер. От, і коли взна-, тут знали, що я теж пов'язаний зі сценою, з театром, мене запросили, я допомагав їм ставити виставу «Білосніжка та сім гномів» при дитячій школі. От, зробили спочатку волонтерські курси, на яких ми навчалися поруч німецькій мові, потім вже так розтасувались, бо тут є такі так називаємо інтеграційні курси. От, це вже <clears throat> курси по вживленню в сучасну німецьку розмовну мову. От, всім біженцям виплачується соціальна допомога. Ну, хто помолодше, ті е, получають допомогу через джоб-центр, але джоб-центр сподівається, що потім ці люди будуть працювати в Німеччині. От. Хто більш старший, до яких за віком належу і я, ми знаходимося на е, обліку у соціальних службах, і нам просто виплачують соціальну допомогу, оплачують оренду квартири. Якщо е, людина знайде квартиру, то а її оренду, ну, є якісь е, стандарти, за якими треба, не, не можна і хороми брати, але чоловіче таке, ну не чоловіче, людське життя, людське життя. От, тут допомагають, виплачують допомогу і соціальні виплати, все це нам дуже і дуже допомагає.
Ну, це добре, що підтримка світу і е, німецького народу – це е, дуже, ну, такого велике має значення, тому що і братня Польща нас е, приймала біженців українських, і всі братні країни, і всі об'єдналися, і економічні санкції, і е, насамперед підтримка, підтримка – це людська підтримка, підтримка громадян цих країн – це дуже важливо. Е, я знаю, що ти е, також і брав участь у благодійних концертах, е, твої культурні перемоги, такі твоя підтримка України з Німеччини, ти приймав участь, ну, про, про це теж розкажи.
Так. Ну, починалося все з того, що ми були як е, гості, як глядачі. Тут мітинги були такі е, з виступами е, українських політичних діячів, е, виступали артисти на мітингах, це були зібрання багато народу на центральній площі, щось було, хода була.
В якому місті знаходишся ти зараз, а то мої глядачі не знають?
Так, я знаходжусь у місті Франкфурт на Майні. От таке велике місто, це центр німецького бізнесу. Тут єдині в Європі небо, як це, небо, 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 забув. Ну, російською мовою небоскрьоби, е, хмарочоси, о, о, забув, як буде хмарочо, хмарочоси.
Хмарочоси, так, так, так.
Єдині в Європі хмарочоси тут у Франкфурті. От. Спочатку ми дивилися на такі мітинги, а потім мені подзвонив мій товариш, режисер і директор Палацу культури Харківського національного юридичного університету. А нас з ним поєднує те, що колись і я, і він ходили, коли були дітьми, ходили до обласного палацу дитячої творчості, що на Майдані Свободи. І от він мені подзвонив, сказав, що, ну, я знав про це, що під час першого обстрілу, коли було...
Так, так, так. І в обласну військову адміністрацію будівлю, і університет національний харківський було задіто.
І тоді попала, тоді якісь ракети попали в будівлю обласного палацу дитячої творчості. І він сказав, що він хоче зібрати добровольців-артистів, які згодні виступити в Німеччині, дати концерти, е, щоб збори від цих концертів допомогли відновити цю будівлю хоч би на зиму, щоб можна було, щоб вона не руйнувалась за зимові умови. От, і е, запропонував мені прийняти участь. Ну, він мене трошки переоцінював, бо він думав, що за ті там чотири місяці, що я тут був, я вже спеціаліст німецької мови. І він мені надіслав українською мовою сценарій. Ну, я тут за допомогою моєї доньки, яка є викладачем німецької мови, ми переклали цей сценарій німецькою мовою. І е, концерти, два концерти були в місті Ашафенбурзі. І мене дуже хвилювало, чи зрозуміють німці мою німецьку мову, тому що я розумів, що трошки вона не, не, ну як це, не, не дуже вірна. От. Але мене рятувало те, що у Німеччині у різних землях розмовляють по-різному. В одних землях кажуть «ich bin», це я є, а в інших землях кажуть «ich bin», тобто е, нічого схожого. От. І коли я виступав, на, після репетиції сказали, що я схожий на німця з іншої землі. Тобто вже мене це підтримало. Спочатку я дуже хвилювався, мені здавалося, що мене ніхто не зрозуміє. Тим більше, що в сценарії були як трагічні події я розказував, а коли трагічна подія, в залі всі мовчать. Тим більше, що за е, музикантами приймав участь симфонічний оркестр міста Ашафенбург, а солісти були з юридичної академії. Це дуже важка робота.
Харківської юридичної академії, так?
Харківської національної юридичної академії імені Ярослава Так.
Юридичної академії імені Ярослава Мудрого, так, так.
От, вони репетирували з симфонічним оркестром, а за оркестром був величезний екран, на якому була проекція подій, які відбувались на Північній Салтівці в Харкові, де руйнувалися будівлі, все це. І музиканти після концерту сказали, що, ви знаєте, ми е, зовсім по-іншому це відчули. Одне, коли ми бачимо це по телебаченню, там стоїть телевізор, ми п'ємо чай, і це одне. А тут, коли ми чуємо о, вибухи, ми бачимо за своїми спинами, як падають будівлі, як гинуть люди. Це зовсім інше відчуття. І от для мене було, що я, я повинен був зрозуміти, чи розуміють мене глядачі, чи ні. Були деякі е, місця, де, щоб трошки розрядити атмосферу, закладувались якісь гумористичні е, фрази. Якщо артист розказував українською мовою гумористичну фразу, то я дублював цю гумористичну. Ну, там був дідусь, який вкрав панцирника у росіян. Пішов через лінію фронту, вкрав панцирника і перегнав на, на нашу сторону.
Так, так. Це легендарна історія.
Да, ну, цю історію багато хто знає, але артист розказував.
Ну, і так, таких прикладів багато.
От.
Наш народ, ну, це молодці.
Артист розказував цю історію українською мовою, а я розказував цю історію німецькою мовою. І от я чув, що коли артист розказує, то сміються в залі там, де сидять українські біженці.
А коли розказую я, я робив паузу, і я чув, як сміються в іншому, в іншій частині залу. Тобто були німці, які розуміли, про що я кажу. А потім навпаки було так, що я перекладав е, якісь тексти, перекладав на українську мову, і мене е, е, підтримували оплесками українці. І коли потім е, а зніма, увесь цей концерт знімав, е, е, знімала дружина одного з солістів. І потім туди вставляли відео, яке назнімали телефонами наші е, глядачі. Там була моя дружина, була моя дочка, всі там хтось щось знімав. І коли ми бачили, як німці стояли, стоячи, стояли, коли ми співали е, «Калину». Потім мені сказали, щоб німці встали на концерті, вони навіть коли гімн Німеччини не встають. Не встають. А тут вони встали разом з українцями. І стояли, і мер цього міста тримав український прапор. І стояв, і, ну, співати він не міг українською мовою, але він оплесками підтримував все, все, все. І на слідучий день другий концерт, теж повна зала була. Кожний артист перед тим, як співати, згадував перший день війни в його житті. Кожний артист перед тим, як почати співати пісню, він згадував перший день, перші вибухи, які він почув. І я потім, щоб у артиста була змога зібратися, бо після цього розказувати, там у одної солістки в цей, в цей день, в день початку війни була річниця його, її весільного життя. І вона готувалася до святкового сніданку. Щоб вони могли потім зібратися і заспівати, я перекладав все це німецькою мовою. І в залі стояла, як кажуть, тиша, яка звеніла. Значить, розуміли.
Це точно. Це точно. Я хочу ще сказати, що ти і викладач, і про твої культурні перемоги. Я знаю, що ти продовжуєш викладати, і у тебе учні з України, і, і біженці. Які їх історії, які культурні перемоги в цьому?
Ти знаєш, я тобі скажу, що перед перемогами, я скажу, що те, що мене вразило, і я не можу цього забути. Ну, по-перше, дуже було складно розташувати усі онлайн-уроки, так, щоб це співпадало із невідключенням електроенергії, е, інтернету у наших учнів, із їх уроками в, в таких простих школах, все. І от один, одного разу мені пише е, мій ученик: Михайло Петровичу, я не можу сьогодні займатися, вибачте, я потім розкажу. І коли він після цього на слідучий день мені, мені подзвонив і сказав, а він в Києві. Ми то міркували, що Київ, він хорошо захищений, краще від Харкова. І от він був в Києві, і він каже: Михайло Петровичу, я вчора бачив ракету, яка летіла в нашу, наш бік. Я вже думав, що ми з мамою загинемо. А ракета не долетіла і увірвалась в будинок, який був поруч. І той будинок зруйнований. Я розумію, що пережила ця дитина. Це дорослий хлопець. Він же випускник нашої школи, але він все одно дитина. Він бачив смерть на свої очі. Смерть летіла на нього. Вона могла ще пролетіти трошки, його б не було. А так вона попала в сусідній будинок. І от ви знаєте, шановні глядачі, мені здається, що от те, що роблять наші діти, яким дуже важко, вони просять, вони просять, щоб ми щось більше позитиву їм давали, тому що так багато е, трагічних новин, всього того, що їх оточує, і ми стараємось з ними спілкуватися, якось їх налаштовувати, щоб підняти їм настрій. І батьки кажуть, що діти чекають на ваші заняття, тому що після занять їм легше робити завдання своєї школи загальнонавчальної, все це. І вони продовжують приймати участь у конкурсах. От був один конкурс у Польщі, був навесні у місті Краків, зараз буде конкурс у Варшаві. От, перед цим були конкурси, в Хмельницькому був конкурс. І наші учні приймають, знову як приймають? Онлайн, звісно, записують вдома. І тим більше, що вони кажуть мені, ви розумієте, щоб записати, щоб ми не, не боялися, що зараз щось прилетить, ми записуємо по ночах. От коли ніч настає, ми чуємо, що затихло все, а десь навпаки, десь день, отакі справи. І вони займають перші, другі місця. І зараз от ми робили З, разом з нашим завідуючим відділенням уривки з акторської майстерності, бо я ж викладаю сценічну мову.
Це, я так розумію, театральне відділення школи естетичного виховання номер шість, так?
Театральне відділення е, дитячої школи мистецтв номер шість.
А, мистецтво.
А ще у нас є дитяча школа, е, дитяча музична школа номер п'ять, де я викладаю сценічну мову для вокалістів, щоб вони, е, коли співали, як казав директор школи, щоб вони співали так, щоб було зрозуміло, про що вони співають. І там теж дуже талановиті діти. Я спочатку думав, що це просто там тренажики, якісь скоромовочки і все. Ні, вони хочуть. І там у мене теж є дуже талановита дівчина, яка читає про Україну вірші, і е, гумористичні, і серйозні, і патріотичні. Вони дуже талановиті діти. І от
Ну, віримо, віримо, що це майбутні зірки, майбутні зірки е, української, та, ну, і світової, і після перемоги вони всі засяють, і ми будемо на них дивитися і на телебаченні, е, і е, слухати їх і на радіо, і дивитися їх на сцені.
дуже хочемо, що ми повернемось. Да.
І що б ти наприкінці нашої розмови хотів би сказати нашим слухачам, тим, хто слухає нас?
Я хотів би сказати, що е, перемогу треба дуже-дуже вірити і намагатись її наблизити. Тому що е, віра – це те, що тримає всіх нас. Ті, хто не на фронті, ті, хто на фронті, це ті роблять своє діло на місці, воюючи, відвоюючи, захищаючи нас. Ті, хто в тилу, ті навчають дітей і цим теж наближають перемогу. Ті, хто о, підтримують свої родини, це дуже теж важливо, теж важливо, тому що війна, вона руйнує все, вона руйнує душі, все. І нам всім треба підтримувати один одного. І дуже хочеться вірити, що ми ще зустрінемось у мирному Харкові і все відбудуємо. І Харків знову стане найкращим місцем не тільки в Україні, а й в Європі.
Відбудуємо, відбудуємо всі міста, і всю Харківщину, і Харківську область, і Україну. І тому е, віримо, віримо в перемогу, допомагаємо. І я повністю з тобою згоден і хочу сказати, що кожна подія культурна, яка проходить зараз в Україні, на Харківщині, в Харкові, це культурна перемога, тому що ці події, ці культурні перемоги, вони наближають нашу загальну перемогу. Віримо, віримо в перемогу і докладаємо всіх зусиль. І я дуже дякую тобі. До, до зустрічі в рідному Харкові, а слухачів чекатиму в наступних випусках подкасту «Культурна перемога» зі мною Ігорем Жуковим і не менш цікавим співрозмовниками, яким сьогодні був Михайло Крамаренко. Разом до перемоги.
Дякую.
Дякую тобі і до побачення.